Точка М поділяє діагональ БД паралелограму у відношенні 2 до 3, рахуючи від вершини Б. Тобто це означає, що БМ відноситься до МД як 2 до 3. МН паралельно СД. Якщо МН паралельно СД, АБЦД паралелограм, СД паралельно АБ, то з цього випливає, що МН паралельно АБ. АД дорівнює 15 сантиметрів. Ось вона, сторона АД дорівнює 15 сантиметрів. Знайти довжину відрізка АН. Нехай АН дорівнює х. Тоді НД дорівнює 15 мінус х, АН х, НД 15 мінус х, БМ 2 частини, МД 3 частини. АБ паралельно МН, то за узагальненою теоремою Фалеса у нас є пропорція 2 відноситься до х, як 3 відноситься до 15 мінус х. Ми можемо розв'язати пропорцію 3 помножити на х дорівнює 2 помножити на 15 мінус х. 3х дорівнює 30 мінус 2х. Розв'язуючи рівняння, отримали 5х дорівнює 30, х дорівнює 6 сантиметрів. Ми за АН, за х взяли АН, тобто ми знайшли довжину відрізка АН 6 сантиметрів.